Олександрія втратила захисника Сергія Кейбало, повідомила прес-служба міськради. двадцять дев'ятого серпня під час виконання бойового завдання на території Херсонської області загинув тридцятивосьмирічний олександрієць Сергій Кейбало. Він отримав поранення, які виявилися несумісними з життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким нашого земляка. Про час і місце поховання Сергія буде повідомлено додатково. сьомого вересня міська комісія з питань використання субвенцій з держбюджету місцевим бюджетам на забезпечення дітей-сиріт житлом надала дозвіл на перерахування коштів зі спецрахунку олександрійці, яка перебувала на квартирному обліку як дитина-сирота. Йдеться про двісті шістдесят сім і дев'ять тисяч гривень на придбання двохкімнатної квартири в місті Кривому Розі. Цьогоріч в Олександрійській громаді вже направлено кошти зі спецрахунку для двох громадян з метою придбання квартир. Сім'ям переселенців з дітьми роздали продуктові набори та рюкзаки з подарунками. сьомого вересня волонтер, пастор релігійної громади Даніїл Черноус разом з міським центром соціальних служб організували роздачу допомоги. На захід були запрошені шістдесят сімей зі статусом внутрішньо переміщених осіб, що мають дітей шкільного віку. Дорослі отримали продуктові набори, а дітям роздали рюкзаки з канцтоварами та іграшками. Також на дітей чекали цікаві ігри на логіку, спритність, кмітливість та увагу. Громадським організаціям соціальної спрямованості виділять додаткові кошти. Таке рішення прийняли сьомого вересня члени спецкомісії. Додаткові кошти планується виділити організаціям, що задіяні у сфері надання і розподілу гуманітарної допомоги, діяльності волонтерських штабів, займаються роботою з переселенцями, людьми похилого віку та людьми з особливими потребами. Фінансування з міського бюджету отримають ГО «Віра», міська організація ветеранів України, Б Ф «Джерело життя», «Шлях до життя», «Друг» та громадська організація «Центр громадської активності «Перемога». Кошти будуть спрямовані на утримання приміщень, сплату за комунальні послуги, виконання статутних завдань, інформаційно-просвітницьку роботу тощо. сьомого вересня у Центральній бібліотеці для дітей відбулася акція «Створи малюнок для захисників». Усі охочі мали можливість приєднатися і намалювати патріотичні малюнки для наших воїнів. Презентація дитячих робіт відбудеться дев'ятого вересня на спортивному благодійному заході «Підтримка сталевих», що відбудеться на території спортивного майданчику біля школи номер дев'ять.